Всім привіт! Сьогодні у нас продовження теми нових согів. І в фокусі огляду у нас сьогодні оновлений sog Flash, який наразі доступний в двох кольорах. Це Urban Grey, ну а також є версія для тих, хто не вмикає поворотники на дорогі. Ножик вийшов настільки цікавим, що, власне, аж не віриться, що це sog. Здавалось би, де sog, а де інновації. Але це вже не так. Почнемо з того, що це фолдер з асістом і на підшипнику одночасно. Де ви таке бачили? Також тут цікаво реалізований запобіжник ножа. Він чимось нагадує радянський вимикач світла. На запобіжнику нанесено червону мітку, яка сигналізує нам про те, що його вимкнено і ножик може бути відкритий. Якщо ж ми цю мітку закриваємо, то відповідно в такому положенні ножик у нас не функціонує. Стопорної бонки тут як такої просто немає. Її роль виконує частина лайнеру, яка загнута в сторону. Як на мене, це теж оригінальне рішення, яке сто відсотків піде на користь такій конструкції, оскільки лайнер тут загартований, твердість у нього плюс-мінус відповідає твердості клинка, і площа контакту клинка з лайнером вона більша, ніж в тому випадку, якби тут стояла стопорна бонка. Також ця частина лайнера нікуди фізично не, не може бути зміщена, що відповідно теж позитивно впливає на довговічність цієї конструкції. Також мені сподобалося, що в цьому ножу реалізували спеціальний отвір в клинку, який слугує для змащення осьового гвинта. Це реально круто, тому що тепер для того, щоб змастити осьовий гвинт, вам не потрібно лити масло сюди зверху, воно не буде стікати по лайнерам, ви просто подаєте його в спеціальний отвір, і звідти він відразу попадає на осьовий гвинт і змащує його. Ідемо далі. Тімлячний отвір тут теж реалізовано цікавим чином. Це досить нестандартне рішення, тому що тут не отвір, тут цілий тонель, зроблений в полімерному бекспейсері, через який, власне, і продівається шнур тімляка. Я такого на жодному ножу ще не бачив. Кліпса тут ультраглибокої посадки, вона легко переставляється на іншу сторону. І в мене чомусь виникла думка стосовно того, що її можна зняти і поставити в sog ікс ар, який ми перед цим розглядали. Треба буде це перевірити. Накладки руків'я тут з полімеру еф ер ен, лайнера сталеві без перфорації. Маса такого ножика сто тридцять грамів. Клинок тут довжиною вісімдесят шість міліметрів.
Корисна довжина ріжучої кромки вісімдесят два міліметри, товщина сягає три міліметри. Сталь клинка тут D два з кріообробкою, така сама, як в попередньо оглянутому ножику sog Tac. Робоча твердість такої сталюки сягає шістдесят-шістдесят одну одиницю за шкалою Роквелла. Досить тверда робоча залізяка, яка для підвищення її корозійної стійкості вкрита нітрид-титановим покриттям, яке, окрім захисту від корозії, забезпечує захист від зовнішніх чинників, подряпин і тому подібних механічних ушкоджень. Ножик цей фліпує просто як пушка завдяки поєднанню асіста та підшипника осьового. Але якщо ви відноситесь до тих людей, яким не до вподоби асіст, ви можете його легко зняти, розібравши цей ножик, та видалити разом з запобіжником. І тоді у вас буде sog Flash з осьовим підшипником та замком ікс ар Lock. Це більш традиційне поєднання, як на мене. Якщо ж асіст вас влаштовує, але якимось чином вам не подобається сам запобіжник, якщо він вам наминає руку чи ще щось, то ви можете просто його зняти, не знімаючи асіст. Це теж можливо. І тоді у вас буде ножик з асістом без запобіжника. Але це не є великою проблемою, тому що зусилля на відкривання ножа з асістом, воно досить суттєве. І сам по собі такий ножик навряд чи відкриється без вашого бажання. Новий sog Flash особисто мною тепер сприймається як, ну, як свіжий ковток повітря. Тут від старих согів майже нічого не залишилось. Перероблено все. Матеріали, конструкція, замок, запобіжник, майже все змінено. І тепер ці ножики дійсно відповідають всім сучасним вимогам. Ножики ці виготовляються в Тайвані, вони чудово відцентровані, вони працюють шикарно без всяких там люфтів. І, як на мене, це тепер шикарний вибір на кожен день на кишеню, та й в колекцію придбати тепер такий sog зовсім не зайвим буде. А на цьому, власне, і все. Таким був наш огляд на оновлений sog Flash. Якщо сподобалось, то тисни лайк. Якщо маєте якісь зауваження або пропозиції, то побачимось в коментарях.